Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Київ постраждав від найсмертоносніших ударів майже за рік, ми розглядаємо атаку Дональда Трампа на президента Зеленського за те, що він не зміг домовитися про мирну угоду, яку, за його словами, Трамп уклав би лише за двадцять чотири години. Сьогодні четвер, двадцять четверте квітня, три роки і шістдесят днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднався виконавчий редактор The Telegraph з аудіо Франсіс Дірнлі. Отже, сьогодні дійсно одна велика історія на військовій стороні. Київ був атакований вночі найсмертоноснішою російською атакою на столицю з минулого літа. Щонайменше вісім осіб загинули, коли балістичні ракети і дрони обстрілювали місто. Рятувальні місії були розпочаті в п'яти районах міста, оскільки рятувальники поспішали витягувати людей з-під завалів. Є повідомлення про те, що мобільні телефони дзвонили під уламками. Росія запустила загалом двісті п'ятнадцять дронів і ракет по Україні в ранні години цього ранку, повідомили в Повітряних силах України, додавши, що Київ був головним напрямком для атаки. Щонайменше сімдесят людей було поранено, серед них шестеро дітей та вагітна жінка. У Телеграм опубліковані знімки, на яких рятувальні команди працюють під прожекторами, видираючись по драбинах і вздовж передньої частини будівель. Поліція обходила квартиру за квартирою, щоб з'ясувати, чи мешканці все ще в безпеці та живі. Рятувальні команди, як повідомила служба з надзвичайних ситуацій, працюють на тринадцяти місцях у столиці з фахівцями-альпіністами та собаками-шукачами. По місту спалахнули щонайменше сорок пожеж. Ракетний удар, який розпочався близько першої години ночі, головним чином вразив центр, захід і південь столиці у Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. По всій Україні – Житомир, Дніпропетровськ, Харків, Полтава, Хмельницький, Суми, Донецька та Запорізька області також були націлені. Хоча Київ постраждав найбільше, сказав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. По всій країні повідомляється про тринадцять загиблих наразі, близько ста поранених. Перший з трьох ударів вразив Харків приблизно о першій годині ночі, приблизно в той самий час, що й Київ, щонайменше трьома ракетами типу «Іскандер», також дрони «Герань-два», російська версія іранського «Шахед сто тридцять шість». Ми говорили про них вчора. Спричинило руйнування, залишило шістьох людей пораненими по всьому місту. Друга хвиля вдарила по Харкову близько третьої години ранку, а потім третій удар пройшов о п'ятій.
Харківська прокуратура повідомила, що стадіон на території школи в Немишлянському районі було вражено, що пошкодило школу та сусідні багатоквартирні будинки. Державна служба надзвичайних ситуацій України повідомила, що двоє людей загинули в Костянтинівці, включно з тринадцятирічною дівчинкою, тіло якої знайшли під завалами рятувальники. Ще одна смерть сталася у Слов'янську. Обидві ці останні в Донецькій області. Повертаючись до Києва, мер Віталій Кличко повідомив, що в столиці підтверджено загибель восьми людей. А раніше офіційні особи називали дев'ять жертв, тому можлива різниця в числах. Пан Кличко сказав, що сімдесят сім людей у місті отримали поранення внаслідок атаки, тридцять один у лікарні. Пошуково-рятувальні операції тривають, поки ми говоримо з вами. Керівник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко описав атаку як російський мир у всій його красі. Президент Зеленський перебуває з поїздкою в Південній Африці. Його поїздку скорочено через напад. Він сказав, що надзвичайно важливо, аби всі в світі побачили та зрозуміли, що насправді відбувається. Він щойно зустрівся з президентом Південної Африки Сірілом Рамафосою. В даний час Рамафоса очолює президентство групи двадцяти. Зеленський написав в І К С. Міністр закордонних справ України проведе всі необхідні зустрічі в Південній Африці для повного інформування політичних і громадських лідерів країни про ситуацію. Минуло сорок чотири дні з моменту, коли Україна погодилася на повне припинення вогню та зупинку ударів. Це була пропозиція Сполучених Штатів, і пройшло сорок чотири дні, як Росія продовжує вбивати наших людей, уникаючи жорсткого тиску та відповідальності за свої дії. Андрій Єрмак, голова адміністрації Зеленського, сказав, Путін виявляє лише бажання вбивати. Напади на цивільних повинні припинитися. Тепер Росія заявила, що під час нападу націлилася на об'єкти української оборонної інфраструктури, що зовсім не підтверджується жодними доказами. У дописі на Телеграм Російське міністерство оборони стверджувало, що вони націлилися на українську авіацію, ракетні, космічні, інженерні та броньовані промислові е, підприємства, а також купа іншого сміття, про яке вам не потрібно знати. Вони сказали, що цілі удару були досягнуті. Тепер українське військове джерело повідомило сьогодні Reuters, що ракета, яка вбила принаймні вісім людей у Києві, була північно-корейською. Джерело ідентифікувало ракету як К Н двадцять три. Це північно-корейська балістична ракета малої дальності. Виступаючи з місця того нападу, міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко сказав, що близько десяти людей все ще зникли безвісти, деякі з них, можливо, поховані під уламками. Андрій Сівер, міністр закордонних справ України, сказав, що напад показав, що Москва не зацікавлена у припиненні свого вторгнення. Пишучи у Твіттері, він зазначив, Росія запустила масований ракетний і дроновий удар по Україні, націлений на цивільних у Києві та інших районах. Вчорашні російські максималістські вимоги до України щодо відмови від своїх регіонів у поєднанні з цими жорстокими ударами показують, що Росія, а не Україна, є перешкодою для миру. На Москву, а не на Київ, має бути спрямований тиск. Тепер речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат сказав, що українські пілоти наданих Заходом літаків Еф шістнадцять і «Міраж» збили кілька десятків насправді російських повітряних цілей, включаючи крилаті ракети та дрони «Шахед». Він сказав, що з двохсот п'ятнадцяти ракет та дронів, запущених по Україні, підрозділи протиповітряної оборони збили сто дванадцять повітряних цілей, а саме сім балістичних ракет «Іскандер-М» або К Н двадцять три. Важко розрізнити ці дві ракети. тридцять одна крилата ракета Х сто один, шість ракет «Калібр» і чотири ракети класу «Повітря-Земля» Х п'ятдесят дев'ять або шістдесят дев'ять, а також шістдесят чотири дрони «Шахед». Тепер у відповідь на атаки по всій Україні військово-повітряні сили Польщі були змушені підняти винищувачі для захисту свого повітряного простору, побоюючись, що ракети могли б потрапити на польську територію. І потім сьогодні вранці колишній посол Великої Британії в Києві та Москві Джон Форман, ми вже не раз залучали його до подкасту, написав твіт сьогодні вранці, сказавши, напади стають частішими і насильницькими. Він сказав, що в березні загинули сто шістдесят чотири українських цивільних особи, а дев'ятсот десять було поранено. Це збільшення на п'ятдесят відсотків, каже Джон, з лютого дві тисячі двадцять п'ятого і на сімдесят один відсоток з березня дві тисячі двадцять четвертого року. Він сказав, що Путін явно використовує нерішучість Трампа, щоб змусити його укласти угоду на російських умовах. Це все. Але, Франсисе, як відреагував Дональд Трамп? Я не думаю, що від адміністрації США було надано будь-яку відповідь на вчорашню атаку. Але як Дональд Трамп відреагував на вчорашні невдалі переговори щодо потенційної угоди?
Ця атака на Київ явно спланована, щоб співпасти з розвитком так званих мирних переговорів, оскільки Росія намагається підкреслити, що має ініціативу. Вони такі жахливі за своєю природою, що ми могли б легко присвятити їм решту цього епізоду з нашими контактами, які повідомляють про те, що вони пережили. Але ми зобов'язані повідомляти про ще одні потенційно визначальні двадцять чотири години в дипломатичному театрі, як ви кажете, Дон. Тепер, після нашої трансляції, ніби слідуючи сценарію, який ми прогнозували тут протягом багатьох тижнів, президент Трамп звинуватив президента Зеленського у підриві мирних переговорів та продовженні поля бою, відхиляючи цю американську пропозицію, щоб закінчити війну. У дописі на своїй платформі Truth Social він написав наступне, і я процитую це повністю. Президент України Володимир Зеленський вихваляється на першій сторінці Wall Street Journal, що Україна не визнає юридично окупацію Криму. Тут нема про що говорити. Ця заява дуже шкодить мирним переговорам з Росією, оскільки Крим був втрачений багато років тому під патронатом президента Барака Хусейна Обами і навіть не є предметом обговорення. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим російською територією, але якщо він хоче Крим, чому вони не боролися за нього одинадцять років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу?
Ця територія також вже багато років до передачі Обамою включає великі російські підводні бази. Це є такі провокаційні заяви, як у Зеленського, які роблять це так складним для врегулювання війни. Йому нічим пишатися. Ситуація для України критична. Ми можемо мати мир, або він може воювати ще три роки і втратити всю країну. Я не маю нічого спільного з Росією, але хочу врятувати в середньому п'ять тисяч російських та українських солдатів на тиждень, які гинуть без жодної причини. Заява, зроблена Зеленським сьогодні, лише продовжить поле бою, а цього ніхто не хоче. Ми дуже близькі до угоди, але людині, у якої немає козирів, тепер нарешті слід це зрозуміти. Я сподіваюся, що зможу допомогти Україні та Росії вибратися з цього повного безладу. Це ніколи не почалося б, якби я був президентом. З чого почати? Для початку, як зауважує друг нашого подкасту Крістофер Міллер з Financial Times, Трамп запитує, чому Україна не відбивалася в Криму у дві тисячі чотирнадцятому? Як я писав у своїй книзі «Війна прийшла до нас», рішення України не чинити опір вторгненню Росії в Крим значною мірою було обумовлене закулісним тиском з боку Сполучених Штатів. Ось що тодішній В О президента Олександр Турчинов сказав мені. Я звернувся до наших партнерів, включаючи С Ш А та лідерів Європейського Союзу за допомогою, але вони чітко сказали мені, що жодної військової допомоги не буде. Як адміністрація Обами, так і європейські лідери сказали мені, що вони категорично проти постачання будь-якої зброї Україні, і вони виправдали це тим, що не хочуть провокувати Путіна та збільшувати ризик російської агресії. Отже, це Крістофер Міллер. Те, що Зеленський хизується і не має жодних козирів, є також надто спрощеним, коли дивишся на те, як українці адаптувались в останні місяці з точки зору виробництва вітчизняної зброї та дронів. Шанс російського прориву і захоплення всієї країни, як каже Трамп, широко вважається мінімальним через відчайдушний стан російської армії у плані танків та іншої важкої зброї, і це ще до того, як враховується позиція Європи. Більше того, здається, мало доказів того, що ми дуже близькі до угоди, як стверджує Трамп, хіба що він має на увазі таку, яку росіяни були б готові прийняти. Ми бачимо мало доказів значної зміни в позиції України або Європи, які могли б зробити угоду можливою. Зверніть увагу, наприклад, на повідомлення цих європейських лідерів сьогодні вранці. Кая Каллас, головна представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики. У той час, як Росія заявляє про пошук миру, вона здійснила смертоносний авіаудар по Києву. Це не пошук миру, це його висміювання. Справжньою перепоною є не Україна, а Росія, чиї воєнні цілі залишаються незмінними. Потім ми маємо заяву Офісу президента Макрона.
Територіальна цілісність України та її європейські прагнення є вимогами, які не підлягають обговоренню для європейців. Тоді з Німеччини депутат від Християнсько-демократичної партії Фрідріха Мерца сказав про ці пропозиції. Це не може бути прийнятним для нас у Європі, тому що це пропозиція, яка може призвести до поверхневого миру, а не довготривалого миру. Як пише наш кореспондент у Берліні Джеймс Ротвелл, німецькі чиновники побоюються, що це не тільки легітимізує захоплення Росією територій силою, але й відкриє двері до подальшої російської агресії проти Європи. Показово, Олександр Швайцер, депутат від лівоцентристських соціал-демократів у Німеччині, також попередив, що угода, схоже, ставить російські інтереси вище українських інтересів. Тепер ця партія стане молодшим партнером у новому уряді Мерца, якого очікують привести до присяги на початку травня. Таким чином, здається, існує цей важливий консенсус у партіях, які мають значення щодо цього питання про захист. Але, можливо, найважливіше твердження Трампа, що ніхто не просить Зеленського визнати російську територію, здається просто неточним з огляду на те, що, як ми розуміємо, це вже у самій мирній пропозиції, яку викладає Білий дім. Як українці охоче зазначають, міжнародна спільнота, включаючи Генеральну асамблею О О Н, стверджує, що Крим є невід'ємною частиною України. Окупація Росією супроводжувалася численними порушеннями прав людини, включаючи депортації та тортури кримськотатарського населення, що робить будь-які поступки, на їхню думку, морально неприйнятними. І це ще до того, як хтось узагалі врахує прецедент, який це створює для інших режимів з імперськими амбіціями. Все це підтверджує те, що ми казали, буде найвірогіднішим результатом вже кілька місяців. Щоб процитувати, що я сказав у грудні. Зважаючи на динаміку на полі бою та цілі Москви, багато хто переконливо стверджує, що Путін продовжуватиме вести війну, поки його економіка це дозволяє. Кремль може позиціювати себе як миролюбивий, заявляючи про відкритість до змістовних переговорів. Але що, якщо його пропозиції неприйнятні для України та її союзників? Для Америки вибір може бути легким – вийти. Що ж тоді для Європи, яка не змогла належним чином підготуватися до цього сценарію, але не може дозволити Києву впасти в довгостроковій перспективі? Тобто, я б сказав, це те, де ми зараз знаходимося. І мушу сказати, я вперше погоджуюсь з російською пресою, яка сьогодні повідомляє, що це, цитата, практично вирішено наперед, що С Ш А вийдуть з України та переговорів. Одна газета злорадно зауважує, єдність Заходу зникла.
Геополітично це більше не альянс. Трампізм впевнено і швидко зруйнував атлантичний консенсус. Сьогодні Марко Рубіо атакував журналістів, повідомивши, що він і Стів Віткофф вели переговори з Москвою про зняття санкцій проти Росії як частину угоди з Україною. Але те, що ніхто не говорить, це те, що це, ймовірно, найменш ганебна частина їхньої пропозиції щодо мирної угоди з точки зору раніше заявлених позицій Вашингтона. І не в останню чергу як лідера вільного світу. «Я не хочу мати улюблених між Росією та Україною», сказав Трамп минулої ночі. Десять слів, які справді доходять до суті всього цього. Вчора на американському телебаченні колишній посол США до України Вільям Б. Тейлор, який приєднався до нас на сцені разом з Девідом та Арисією в посольстві США для нашого спеціального випуску ще в лютому минулого року, був запитаний, чому Трамп вважає відповідальною Україну, а не Росію. Він просто сказав, це незрозуміло. Президент Зеленський, щоб ми не забули, є демократично обраним лідером, і його позиція щодо Криму та території досі підтримується більшістю громадян, яких він був обраний представляти. Якби він підписав цю угоду, як хоче Трамп, він повинен був би відповідати перед своїм населенням на виборах і міг би, цілком імовірно, програти як наслідок. Москва це знає. Тому ця пропозиція вигідна їм. Зеленський і, ймовірно, Україна втрачає незалежно від того, підписана вона чи ні. І це все частина добре організованої стратегії, але не такої, що була непередбачуваною. Ми дізналися сьогодні, що глава НАТО Марк Рютте вирушає до Вашингтону на термінову зустріч з Рубіо, Хегсетом і Майком Волцом для обговорення України та інших викликів безпеці. Усі тепер дивляться на європейських лідерів, щоб побачити, як вони відреагують діями на це останнє підтвердження того, що майже неминуче протягом місяців. Ми можемо лише сподіватися, що вони планували цей сценарій і що їхній підхід до Сполучених Штатів спрямований на те, щоб виграти час і прихильність, готуючись до найгіршого. Але ми все ще не знаємо, напевно. Ось де ми знаходимося дом о першій годині лондонського часу сьогодні.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту.
Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukraine pod at telegraph dot co dot U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.